Так. І знову всім доброго раночку. Ви на курсі три D-моделювання, і у нас вже останні лабораторні роботи, які на сьогодні нам потрібні, до яких потрібно долучитися. одинадцята та дванадцята лабораторна робота, відповідно, але всі вони пов'язані з дванадцятою завершальною лабораторною роботою, пов'язаною з інтеграцією три D-моделі у відеопрезентацію. Попереднє це у нас формування презентацій, а тепер відеопрезентація. Ну, в декількох а, реченнях, що вам потрібно виконати і що в результаті у вас повинно створитись, і ще не забути про індивідуальне завдання номер два, відповідно, яке буде також стосуватися цього напрямку. Ну, по-перше, це те, що інтеграція три D-моделювання, три D-моделі, вибачаюсь, з курсу три D-моделювання, відповідно, передбачає, що вам потрібно буде в кінцевому випадку представити більш складніший проєкт, який включає динамічне щось перетворення. Тобто це у нас відеоконтент. Ми вам пропонуємо долучитись до розробки три D-моделі або якогось графічного елементу. Попередньо ми вам дали завдання в десятій лабораторній роботі, давали завдання щодо логотипу. Можете його продовжити і, відповідно, додати до нього динамічний контент, тобто створити з нього, точніше, динамічний контент, тобто анімацію. Ми сьогодні якраз про це розглянемо. Ну і також сьогодні ми розглянемо налаштування нодів, які дозволять вам візуалізувати текстури і більш цікаві варіанти оздоблення поверхонь наших об'єктів. І ваших в тому числі. Так? Що мається на увазі? Тобто ми вам хочемо запропонувати, щоб ви розробили з тим логотипом або з новими якимось об'єктами якусь динамічну варіацію рухів на базі анімації, і ці відео, яке буде зрендовано і вивантажено відповідно автоматично програмою, але вказане місце не забудьте, <clears throat> яке ви будете налаштовувати, обов'язково вказати, щоб потім довго не шукати. Ми потім вам покажемо, де це налаштовувати, тобто не забудьте вказати місце, щоб воно не було найближче, наприклад, робочий стіл. І, відповідно, це відео вам потрібно буде вставити в презентацію. Презентацію не просту, а ми вам запропонуємо канву і, саме головне, зорієнтуємо, щоб ви це представили у вигляді сторіс або Reels, або дописів в Instagram. Тобто формат Instagram, там є шаблон, да, і в нього вставити ваш елемент динамічного контенту, тобто відео, і щось додати, оформити його, да, тобто, щоб воно демонструвалося. Щодо індивідуального завдання, воно те ж саме стосується того ж самого результату але з додаванням звуку. Тобто у вас попередньо не буде звукового сповіщення, ви можете цей звук записати самостійно, можете цей звук додати через <clears throat> інші програми або закачати. Да? Тобто в Canva можна ще закачати звуки, відео, да? Тобто які будуть головними. Тобто в якомусь відео заглушити звук, в іншому, який ви додасте додатково, додати звук, якщо складно якийсь відео, ну, звуковий контент від, відокремити від відеоконтенту. Або записати, да? Тобто коротке відео з голосом і відповідно представити. В чому буде тематична спрямованість? В тому, що ми б хотіли б, щоб ви це пов'язали з дизайном. Тобто якось пов'язати, ну, тобто, якщо з логотипом, то особливостями використання унікальних можливостей налаштувань і використання в сфері дизайну, або просто взяти якусь цитату про дизайн і її візуалізувати завдяки три де-моделі і динаміки, анімації з нею, і потім ще додати в Canva якісь додаткові там цитати або особливості, що важливо, що, чому важливо, чому важливий дизайн, або як без нього не можна обійтись в сучасному житті, наприклад. Ну, це такі побажання і а, ідеальні результати, тобто, про які я сказав, а більш детальніше зараз все розповім, більш лаконічніше, ну і зрозуміло, що будуть багато питань, сподіваюся, і відповідно більш детальніше розповім. Загалом мета нашого завдання лабораторної роботи сьогоднішніх, лабораторних робіт сьогоднішніх, це стосується створення власної три де-моделі, анімації її і інтеграції в відеопрезентацію. Тобто кінцевим варіантом у вас повинен стати відеоконтент, бажано для Інстаграму, тобто вертикальне відео, і воно повинно не більше тридцяти, ну максимум там хвилини тривати. Але при цьому динамічно презентувати якусь зміну і, можливо, дописи якісь ви створите в Canva. Це, по суті, підсумовує ваші особливості використання моделювання, використання анімації, використання рендерингу, використання обробки через ноди. Про ноди ми трошки далі розповімо. Експорт відео, монтаж презентації, по суті, ви ще долучаєтесь до монтажу, ну, вже в іншій програмі Canva, але, в принципі, це найдешевший варіант, можна так сказати, який доступний, безкоштовний, та, тобто ви можете в будь-який час ще редагувати і переміщити. Щодо представлення результату, ви можете представити результат у вигляді посилання. Можете викачати, ну, бажано викачати відео, ну, бажано представити посилання і викачати відео, на всяк випадок. Тобто, якщо ви викачаєте відео в поганому якості, то використовуватимемо посилання. Якщо не викачаєте відео, а просто посилання, це теж добре.
Що на вас сьогодні безпосередньо такі кроки <clears throat> ми вам пропонуємо. Тобто створення три моделі або вже її використання. Тобто попередньо в десятій лабораторній роботі ви вже долучилися. Я кажу про десяту, а хоча демонструю дванадцяту, тобто одинадцята передбачає, що ви вже створюєте презентацію, презентуєте свою три D-модель. Тобто є, в принципі, результат одинадцятої лабораторної роботи – це представлення просто анімації в Blender. дванадцята – це представлення презентації, інтегрованої презентації з якимось іншим продуктом, наприклад, Canva. Ми вам пропонуємо Canva, тобто там є шаблони, які ви використовуєте, просто вставляєте і нічого складного немає. Якщо є якісь інші пропозиції, будь ласка, використовуйте, але тільки дуже просимо, щоб воно було е, вертикальним, да, тобто ну, приблизно до шаблонів Instagram. Чому саме Instagram? Тому що ми ваші найкращі роботи будемо виставляти безпосередньо в Instagram е, з підписом, хто це розробив, і, так би мовити, своєрідно популяризувати вас. Щодо анімації, тобто другого етапу, ми сьогодні зараз розробимо, ну, роз, розглянемо базові функції анімації, тобто що можна робити. Загалом в Blender можна майже все анімувати. Шейдери, особливості змін, положень, все це я розповім дуже коротко і, відповідно, враховуйте, що у вас до одної хвилини, тобто анімація не складна, за замовченням в е, Blender це двісті п'ятдесят кадрів, тобто ну, десь двадцять п'ять, да, тобто тридцять кадрів на хвилину, ну, тобто це дуже швидкий і більш потужний. Ну, ми знаємо, що двадцять п'ятий кадр бажано використовувати, тому що це порушення, хоча його постійно використовують. Тобто, якщо врахувати звичайний, не швидкий, неякісний, то двадцять чотири кадри, тридцять це вже більш якісний, відповідно, ну, навіть тридцять, да, тобто це вже говорить, що ми перевершуємо хвилину. Щодо анімування об'єкту, воно представляє собою, тобто ви можете анімувати один об'єкт, можете анімувати одночасно декілька об'єктів. І сьогодні ми вам продемонструємо особливості дуже складної, ну, це більш для моделей персонажів, тобто моделювання завдяки кісткам. Ну, це теж можна використовувати для об'єктів, тобто складних об'єктів, і досягати цікавих, я вам продемонструю, цікавих рішень. Е, ну, композинг через ноди, тобто ми вам запропонуємо долучити різні текстури, нестандартні текстури, текстурні малюнки, якщо це потрібно. Ну, в принципі, дуже цікаві є не текстурні малюнки, а просто використання нодів ВАВ, інших, да, тобто, які дозволять вам е, створити е, цікаві е, текстурні малюнки, які б ви ну, створювали за рахунок текстур, долучення текстур, хоча дуже складно такі текстури навіть знайти.
Ну, рендер відео передбачає, ви просто запускаєте рендер відео і проходите етап компілювання ваших кадрів покадрово, тобто покадрово компілювання у відеотрек, який потім збережеться, саме головне не забути місце, де ви це збережете. Ну і створення презентації — це трошки інтеграційні якраз особливості використання Canva. Ну, ми вам пропонуємо Canva. Якщо є інші пропозиції або інші програми у вас налаштовані, будь ласка, використовуйте, тобто додайте тексту, додайте особливості, ну і саме головне, сформуйте у вигляді вертикального відео. Більш детальніше про розміри ми в Canva якраз розглянемо, які розміри потрібно використовувати. Ну там шаблон є, <clears throat> ми ще раз проглянемо, які саме там пікселі, скільки точок на точок, по вертикалі, по горизонталі повинно бути. Що би ще вам сказати, в принципі, треба демонструвати, тому переходжу до... А, ну, щодо анімації, трошки теорії, що у нас взагалі анімація може бути розподілена на анімацію трансформації. Особливо анімацію трансформації вони найбільш часто використовуються, це локація, це ротація, це збільшення, зменшення масштабу. Рух по сцені, да, тобто обертання, інші, але ще, крім анімації трансформації об'єкту, є ще важливий момент, тобто анімація, ну, це трансформація певних об'єктів. До об'єктів може відноситися сам об'єкт, може бути відносити світло, але ще дуже цікаво, ну навіть світло відносить до іншого, наприклад, якраз до напрямку камери. Тобто ви можете як своєрідний кінорежисер налаштовувати камеру, крім об'єкту, що він не рухається в сцені, ви можете ще налаштовувати особливості камери, тобто приближення, віддалення, зум, обертання, тобто рух за об'єктом, такі варіації дуже багато. Ну і плюс, якщо додати до, до цього світло, налаштування світла, появу світла, зникнення світла, тобто ви можете створити навіть цілу сцену з долученням дуже цікавих ефектів, побудованих на простих маніпуляціях з локацією розташування того чи іншого об'єкту. Ну, попередній рендер сцени вам дозволить продемонструвати, ну, тобто побачити, як воно відбувається, ну і зрозуміло, що декілька разів можна ще налаштовувати. Тобто у нас взагалі ключова, точніше анімація у нас є за ключовими кадрами або автоматична. Ми зараз якраз розглянемо ці особливості. Так, можливо, якісь є вже на цьому етапі питання, будь ласка, задавайте. Повторюсь, що у вас е, анімація, просто анімація в програмі, викачана анімація, це буде одинадцята обертона робота, дванадцята це буде анімація інтегрована в Canva. Тобто такі особливості. Тобто поетапно ви будете виконувати і, відповідно, можете завантажити в одинадцяту, а дванадцяту це у вас буде е, реалізація з інтеграцією Canva.
Щодо другого індивідуального завдання, воно передбачає додавання до шаблону канви з вашою анімацією, вашим текстом і налаштуваннями ще додатково текст. Але дуже вас просимо його інтегрувати, точніше, інтегрувати, а адаптувати, так можна сказати, адаптувати до особливості дизайну, тобто важливо, тобто навіщо дизайн, тобто відповісти на таке питання, навіщо дизайн, через вашу анімацію, створену анімацію. Ну, додатково тексту можете просто, ну, один варіант, навіщо дизайн, тобто відповісти через ваш результат, да, тобто, ну, наприклад, логотип, да, тобто і можливості, що можна робити з ним, і як презентувати, да, і додати декілька текстів. А ще один варіант – це коли ви реалізуєте особливість налаштування саме звуку. Да? Тобто, коли ви додаєте звук, додаєте ще ефекти, то ще підсилюєте особливість важливості. На сьогодні можна згенерувати штучним інтелектом звукові доріжки, якщо бажаєте, та, тобто якісь цитати взяти про дизайн. Якраз, якщо, ну, в, якраз при генеруванні відео, да, тобто ці цитати виставляє Canva, тобто там різні творчі цитати з Аристотеля, там з іншого, да, тобто що світ у нас е, має сутність, да, тобто не тільки зовнішню, а й митець, да, тобто згадую це постійна ця фраза Аристотеля вискакує в Canva, коли генерується відео, да, тобто що дизайнер не тільки створює зовнішню сутність, точніше зовнішнє оформлення, а й внутрішню сутність. Тому не забуваємо, що те, що ви наповнюєте, воно може бути з додаванням тексту, звуку, звукових ефектів, да, тобто фону звукового також. Не забувайте, що там можна накладати декілька звукових доріжок і створити цікаві поєднання. Ну, збільшувати, зменшити, тобто кривими налаштовувати особливості появи, зникнення звукових ефектів і відповідно досягати цікавих рішень. Так. Тепер, можливо, є питання, можливо, з'явилися якісь питання. Дуже коротко я про сьогоднішню лабораторну роботу і зараз більш детальніше, що нам потрібно буде робити, вам робити разом з нами, да? Повторювати. Да? Тобто, ну, я тільки на базових елементах, в залежності, які у вас моделі, ви будете використовувати або всю модель до всієї моделі, або до окремих її частин, або до сукупності певних частин, тобто створювати, об'єднувати. Зауважте, що у вас анімація не повинна перевищувати хвилину, або навіть менше, да, тобто бажано, да, щоб ви не забули ще, крім вашої анімації, тобто динамічної і, можливо, там поступової динаміки появи або розширення динаміки, Тобто як падіння м'яча, да? Тобто викидання, ну, тобто кидання м'яча, потім зліт, потім падіння і знову під, ну, тобто стрибання м'яча і знову падіння. Тобто десь буде більша динаміка, десь менша, але враховуйте, що особливість плюс а, ці динамічні сцени, які ви створите, і ще додати, а, не забути про інтеграцію в канву, і там, можливо, якісь також динамічні анімації додати. Якщо вам буде випадково не вистачати хвилин, точніше секунд, до вашого кінцевого результату. <clears throat> Ну і не забудьте також додати трошки тексту, трошки творчості, трошки, потрошки всього, і відповідно створиться результат. Так, які є питання, поки я не перейшов в Blender, будь ласка, кажіть. Так, ну тоді, з вашого дозволу, переходжу, тоді зупиняю цю презентацію.